Продовжуємо етер, продовжуємо наш інформаційний марафон. Якщо зауважили, останній матеріал нашого інформаційного випуску був присвячений альтернативі газу. Тобто Україна має великий потенціал використання і заміщення газу, зокрема через дрова, через відходи сільського господарства. Ну і виявляється, що в Україні це проблема, тому що, зважаючи на обстріли енергетичної інфраструктури, не всім містам сьогодні можна 100% гарантувати, не всім споживачам можна 100% гарантувати саме тепло і саме електроенергію. І як з цим бути? Ну, якщо з електроенергією зрозуміло, що можна там якісь альтернативні джерела використати, акумулятори або сонячні панелі, батареї, все що завгодно, то як бути з теплом? У цій ситуації, звісно, на перший план виходять дрова. От в Україні запустили платформу для купівлі дров онлайн. Це така нова ініціатива, вона називається «ДроваЄ». І от зараз про це поговоримо, бо ви, шановні телеглядачі, знали, власне, ще й про таку можливість, як себе забезпечити теплом. До нас долучається Віктор Смаль, заступник голови Державного агентства лісових ресурсів України з питань діджиталізації. Вітаю вас, пане Вікторе.
Доброго вечора.
Отже, ДроваЄ. Такий собі інтернет-магазин, де кожен українець може придбати для себе там якийсь необхідний для нього об'єм цих дров. А от як ці дрова технічно купити?
Так, дійсно, запущений державний офіційний онлайн-ресурс «ДроваЄ», продаж дров населенню для фізичних осіб. Для того, щоб стати покупцем на нашому ресурсі, потрібно пройти авторизацію. Доступна сторінка в онлайні дроває.gov.ua. Після авторизації покупцю стає доступний перелік лісгоспів, які знаходяться в його районі. Тобто, визначивши свою точку на карті, система покаже найближчі лісгоспи до нього, а разом із тим і асортимент продукції, який представлений у всіх лісгоспах. Після вибору породи, після вибору об'єму, покупець формує попереднє замовлення, яке опрацьовується лісгоспом. Після цього
Це, пане Вікторе, це дрова, які заготовляють лісгоспи, це той сухостій, який в наших лісах зараз там от падає, валяється, якого там дуже-дуже багато. Чи це там результати санітарних рубок? Тобто, що це за дрова?
це сукупна результуюча цих речей, про які ви кажете. Це можуть бути розроблені горільники, це можуть бути результати санітарних рубок, це можуть бути результати прохідних рубок. Так чи інакше, це технічна деревина, яка придатна для спалювання. Тобто це не ділова деревина, ми ніяким чином не входимо і не порушуємо наші ліміти.
Варто зазначити, що наш інтернет-магазин, він не є типовим в прямому сенсі слова. Він є скоріше електронним маркетплейсом. Це означає, що це є місце, де наші лісгоспи розміщують продукцію. 164 наших лісгоспи мають можливість розміститися на своїх сторінках, на картках товарів, а покупець напряму у них замовляє. Варто зауважити, що в онлайні ми всього кілька днів, і той шалений попит, із яким ми штовхнулися, він став сюрпризом навіть для нас. Приведу всього кілька цифр. За 2 дні ми отримали майже 300 тисяч відвідувачів, і ці відвідувачі зробили вже 3 тисячі замовлень. Це колосальний попит і колосальна кількість замовлень всього за 2 дні.
Хто ці дрова заготовляє? Це самі лісгоспи, от фактично вони там санітарні рубки зробили, от привезли там колоди на якесь місце, потім хто ці всі колоди обробляє? Це силами лісгоспів? Ви продаєте готові дрова чи ви продаєте там якісь чурбаки нарізані?
Дрова продаються у двох форматах. Вони можуть бути рубані або вони можуть бути не рубані. Якщо людина замовляє нерубані дрова, вони, як правило, йдуть довжиною до 1,9 метрів і, звичайно, потребують потім подальшої обробки і подальшої рубки. Але разом з тим, одразу знайшовши той лісгосп на карті, з яким людина працює, вона може обрати, чи замовити рубані дрова, чи замовити в нерубаному форматі.
Ну, добре, з дровами зрозуміло, з доставкою як бути? От хто доставляє? Треба самому громадянину винаймати автомобіль, чи лісгоспи можуть там по заявкам, використовуючи свій транспорт, розвозити людям? Тому що це теж, ну, питання логістики, це теж питання таке досить чутливе для громадян, враховуючи вартість пального і все таке інше.
Безперечно, це дуже хороше питання. При виборі замовлення людина одразу бачить, чи той лісгосп, із яким вона в цю секунду взаємодіє, чи там є послуга доставки. Якщо людині конче необхідна доставка, то при формуванні замовлення одразу можна активувати фільтр, показувати лісгоспи біля мене, які мають послугу доставки. Зауважу, що з початком повномасштабної війни з 24 лютого наші лісгоспи передали на потреби Збройних сил України та тероборони понад 1000 одиниць автомобільної техніки. Це дуже сильно вдарило по нашим логістичним потужностям, але ми робимо все для того, щоб співпрацювати із партнерами і на місці, для того, щоб шукати такі потужності, і залучати корпоративних клієнтів, вірніше партнерів, для того, щоб забезпечувати послугу логістики. По логістиці насправді все дуже просто. Після того, коли покупець знайде лісгосп, який пропонує послугу доставки, після вибору об'єму, який цікавить покупця, але, звичайно, в рамках ліміту 15 кубічних кубометрів на одну фізичну особу на опалювальний період, це важливо. Після цього лісгосп пропрацьовує і прораховує вартість логістики конкретно цієї партії до даного користувача. Тому що дрова, вони можуть бути знаходитися сьогодні на верхньому складі, завтра вони можуть переміститися на проміжний склад, і кожна конкретна доставка, вона повинна прораховуватися окремо. Але разом з тим така послуга є, і я вас запевняю, що людина, яка захоче собі замовити послугу із доставкою, вона це без проблем зробить.
Ну, от мої колеги от на каналі купували дрова і казали, що це зараз неймовірно дорого. В принципі, це дороге задоволення. Але якщо хочеш зігрітися, то, звісно, заплатиш будь-які гроші. А ви демпінгуєте зараз на ринку із своєю продукцією? Чи, в принципі, ви виходите із ринкових засад і от там, не знаю, скільки кубометр коштує, там 3, 5, 8 тисяч гривень. Мені важко зараз навіть зорієнтуватися в ціні на дрова.
Я вас зорієнтую. Ціна на дрова починається, якщо ми говоримо про круглу форму, тобто не рубані. Ціна починається від 500, 600, 700 гривень за кубічний метр і може досягати до 4 тисяч гривень. Це вже в рубаному форматі. Тому, звичайно, людина може обрати той тип дров, який підходить конкретно їй, виходячи із фінансових можливостей. Що стосується послуг доставки, то, звісно, тут кожен лісгосп виходить із тих реалій, в яких вони зараз працюють. Тому що, повторюсь, величезна кількість техніки була мобілізована на потреби ЗСУ і знаходиться зараз на фронті.
Ну і хто контролюватиме ці от рубки, ці всі, ну, фактично використання деревини? Тобто, ну, знаєте, щоб не було такого, що ну, от пішла, що називається, тема з дровами, а давайте зараз тут пару гектарів зайвих під сокиру пустимо.
Ми працюємо виключно в рамках нашої розрахункової лісосіки. У нас є процеси, які передбачають контроль, які передбачають моніторинг того, яким чином використовується лісовий ресурс. Тому я вас запевняю, ми знаходимося в рамках того ресурсу, який абсолютно безболісно зараз можна заготувати. Те, що ми штовхнулися із страшним попитом, звичайно, він ставить перед нами дуже важкі задачі, тому що, крім того, щоб забезпечити фізичних осіб дровами, ми повинні забезпечувати армію, ми повинні забезпечувати державні підприємства. І той запит на дрова, який у нас розрахований на цей сезон, він мінімум удвічі перевищує той, із яким ми мали справу і рік, і два тому.
Тобто
Задача непроста,
ви постачаєте пиломатеріали, лісоматеріали і дрова, в тому числі для передової, я зрозумів, так?
звісно, з першого дня.
Для будівництва бліндажів, укріплень і все таке інше. Це теж Держлісгосп роблять.
Абсолютно. Всі Я не можу сказати, що це 100%, звичайно, тому що в підпорядкуванні Держлісагентства знаходиться 73% українських лісів.
Ну, звичайно.
Величезна кількість деревини була передана для потреб передової, для потреб армії, тероборони. Величезна кількість укріплень, бліндажів, вона була побудована саме з деревини, яка була заготовлена Держлісагентством в той час, коли йшла повномасштабна війна.
Пане Вікторе, ну а втрати наших лісів зараз наскільки великими от ви оцінюєте від війни? Як швидко ми зможемо ці втрати, наприклад, поновити, висаджуючи нові насадження?
Я відповім так. Зараз, якщо ми будемо отримувати підтримку наших міжнародних партнерів, то справи по відновленню у нас, звичайно, будуть йти швидше. Але якщо ми залишимося сам на сам із територією, із цією проблемою, із питанням відновлення лісів, розмінування, відновленням, то ця задача може розтягнутися на роки. Ущерб був завданий колосальний.
Але до кінця він ще, я так розумію, не порахований.
Його важко підраховувати, але ущерб іде на десятки мільйонів доларів.
Дякую, пане Вікторе, за вашу інформацію. Спасибі, Віктор Смаль, заступник голови Державного лісового агентства лісових ресурсів України з питань діджиталізації, був з нами. Отже, тепер ви знаєте, що є ще одна можливість придбати альтернативно, придбати дрова. Є ресурс ДроваЄ. Будь ласка, заходьте, користуйтеся. Нехай вам ця інформація допоможе спокійно в теплі пережити доволі непросту зиму, яка на нас всіх очікує.